І тепер в польових умовах військові зробили такий стенд для перевірки генераторів.
Тобі ж у нас мотор ми собі знайшли такий наш запасний.
Називається Цопан Склепав.
Ну, тобі ж далі ти підключаєш, там уже різна розпиновка. Ну, в мене вон така, допустим.
Ага.
Я собі розпиновочку підключаю, перевіряю.
Так, що, стартера генератори все своїми руками ремонтуємо, правильно?
Так, так.
Так, діагностика є.
Діагностика є, у нас тут є ноутбук, у нас є
Ноутбук є.
це чисто під тексу ми брали.
Бронірований. А, то ви з якоїсь багатої родини, йолки па.
Текса, це діагностика чисто під фури, прицепи, полуприцепи, є лаунч.
Та я попав не просто в бригаду, а в бригаду з багатої родини. <laughs> Так от, вчиться. Але такого, якби в кого був такий стенд правильний для діагностики, старенький, то хлопці не відкажуться. Що тобі ще треба? Чого не вистачає?
Чесно, ну, не хва- було б непогано нам Аутел підзакупити.
Скільки він коштує, той стенд? Ну, типу, той комп'ютер.
Аутел в районі двохсот тисяч.
Да. двісті тисяч, да?
Так.
Все, давайте. В кого є двісті тисяч? Або хто знає, де дешевше, я гроші зберу. Погнали, працюємо.